Вітання, шановні парафіяни. Я вчергове продовжую в рамках свод коментаря Конституції коротко характеризувати основні положення книги, яка вийшла, і як вирішувати ті питання, про які мовчить Конституція. Насправді вона не мовчить, вона просто закладає базові принципи, вони мають бути адекватно конкретизовані законодавством і наповнені відповідною адміністративною практикою, хоча тепер таке доволі гостре питання, до яких дійсно варте би конституційне регулювання, але поки що нічого не зробиш, тому що в нас іде війна, да, і навіть про війну досить, досить поверхово йде мова в Конституції. Але я буду говорити не тільки про війну, тому що є різні надзвичайні ситуації, і це ситуації, особливо в час війни, коли за версією Карла Шмітта нібито право мовчить. Ну, я вже говорив, що насправді воно так не є. Просто має місце інакший юридичний режим. Йде мова про цілу низку обмежень прав людини, які допустимі на засадах пропорційності задля виконання відповідних статичних, насамперед безпекових питань з боку держави. Тобто це вічна дилема свободи і безпеки. Зрозуміло, там виникає зовсім інший баланс, да, і робиться акцент на безпекове <clears throat> питання. Якщо говорити, як функціонує влада під час надзвичайних режимів або екстраординарних режимів, щоб не було тавтології, тому що у нас є закон про надзвичайний стан, тому говорити про надзвичайні правові режими дещо от не дуже коректно, треба говорити екстраординарні режими, то у нас в Конституції згадується в 64 статті воєнний і надзвичайний стан, хоча насправді цих юридичних режимів дещо більше, і вони по-різному називаються. Наприклад, те, що у нас воєнний стан в Німеччині є, це стан оборони, да, наприклад. От, або є ще таке поняття, як стан облоги. Да, от, які є підходи? Є основні два підходи: це або моделі екстраординарного захисту Конституції виходить так, або національного правопорядку, це парламентський і виконавський. Перша модель виходить з того, що остаточно ці питання вирішує парламент, да, тобто узгодження рішення про введення воєнного стану приймає парламент. Да, а виконавська модель базується на тому, що оскільки загроза є безпосередня і пряма, то виконавча влада має відповідні прерогативи вживати всіх необхідних заходів задля відсічі агресії. І, наприклад, на відміну від німецького основного закону, наша конституція не виділяє там, наприклад, факт агресії і факт очевидної загрози агресії, тобто, що коли немає чітко бойових дій, але, наприклад, є на кордонах концентрація сил, як ми нагадаємо, що з квітня 2021 року на кордонах України вже була концентрація військових сил Російської Федерації, да, і під кінець 2021 року ця концентрація досягла критичної межі, да, і це призвело потім до повномасштабного вторгнення, яке, як потім свідчить історія, декілька разів відкладалося, воно мало відбутися раніше. Да. От за таких випадків, зрозуміло, виконавча влада може вживати режим надзвичайних заходів і розгортати, наприклад, війська. Але для цього треба ввести юридичний режим, наприклад, воєнного стану. Да, і потім ці дії виконавчої влади підлягають парламентському контролю. Наприклад, знову ж таки, звернемося до німецької конституції. Там Бундестаг або Бундесрат можуть, ну, Бундестаг приймає рішення, чи є підстави далі, щоб діяв стан оборони. Да? Якщо Бундестаг не ініціює, то є ще інший представницький орган, Бундесрат називається, орган представництва земель, він також може ініціювати ці питання. Да? Це досить така затягнута модель, але на відміну від української моделі, наприклад, німецька модель передбачає все ж таки, що федеральний уряд може вживати невідкладних заходів. У них є ще така специфіка, як спільний комітет, коли Бундестаг номінує до них дві третини складу, і цей склад цього органу от відштовхується від представництва з Бундесрату, бо там записано, що кожна федеральна земля має бути представлена принаймні одним представником у спільному комітеті, а цих представників складає третина, це 16 чоловік, значить, це 48 чоловік принаймні може бути в цьому органі, да, ну, який склад, да, Бундестагу, ви знаєте, там більше 600 чоловік і так далі. Цей орган, наприклад, буде функціонувати, якщо з певних причин Бундестаг не може зібратися або не спроможний ухвалювати рішення. Ну, тобто спільний комітет може констатувати факт, що от, не може приймати рішення. І от гарантія того, що безперервно діє Конституційний суд, і сам Конституційний суд контролює будь-які законодавчі ініціативи, спрямовані на зміну статусу Конституційного суду. Тобто, по суті, це непорушність конституційного порядку. І в німецькій доктрині, от, якщо взяти коментар Драйера, там наголошується, що основний упор робиться, щоб Конституційний суд міг розглядати конституційні скарги попри воєнний стан.
От, і є ще третій засіб – це дерогація, але це вже на міжнародній арені, да, це коли держава робить застереження, що в цих екстраординарних режимах держава не може гарантувати своїх забезпечення всіх гарантій прав людини, оскільки обмежені ресурси, можливості і є невідворотна небезпека життєздатності нації, як це пише стаття 15 Європейської конвенції з прав людини. Якщо говорити про юридичні режими, отже, у нас є три юридичні режими екстраординарних – це воєнний стан, надзвичайний стан і стан війни. Да, стан війни тепер не оголошений, тому що це міжнародна правова категорія, вона стосується оголошення війни або укладення миру. До речі, це питання треба законодавчо більш детально врегулювати, не так як в законі про основи національної оборони. Да, от, визначити повноваження органів влади, як вони будуть вести переговори, на яких умовах стосовно укладання миру. Це буде актуальне питання. Рано чи пізно все ж таки будуть вестися переговори після закінчення московсько-української війни. Да, тому, зрозуміло, ці питання треба буде врегулювати, і це тепер можна врегулювати. Ну, скоріше, це коли буде видно, що цей конфлікт вже йде до кінця, і ці речі парламенту треба буде врегулювати, да, взаємодії з президентом. Зрозуміло, тому що основні прерогативи в цьому плані належать президенту, а парламент визначає засади зовнішньої і внутрішньої політики. Да. От таке. Що нема в нашій Конституції, це стан економічної необхідності, тобто це коли є економічна рецесія, економічна криза. Да, от. Ці питання треба врегулювати, ну, на рівні поточного закону. Я наведу приклад з Чехії. В Чехії взагалі ні Конституції, ні лістіна людських прав або хартія людських прав. Ну, я ще раз нагадую, що чартер – це перекладається хартія, а на слов'янських мовах це лістіна, у нас хартія. Да, от, і, ну, але в них є категорія конституційних законів, вони розглядаються як невід'ємна частина Конституції, потім був прийнятий конституційний закон, він досить невеликий за обсягом, про забезпечення національної безпеки, там якраз говориться про екстраординарні режими, і, ну, там така більш подібна до німецької моделі, правда, не настільки інституційно прописана, впроваджені ці всі відповідні заходи. Відповідно до цих правових режимів допускається обмеження прав людини, для цього є дерогація, да, тобто це коли держава через, в Україні це робиться заява парламенту про те, що в тих умовах буде обмежено певні права і свободи. 64 стаття Конституції визначає, які права не можуть бути обмежені в умовах воєнного надзвичайного стану. Да, і відповідно до цих прав не допускається дерогація. Ну, це окремі процесуальні гарантії прав людини, да, от, такого плану. Ось, якщо говорити про функціонування органів влади під час цих надзвичайних правових режимів, то Конституція України фрагментарно вирішує питання про безперервність влади, а додатково це регулює, наприклад, якщо взяти теперішні обставини, закон про воєнний стан, тому що, ну, от, актуальне питання стосується виборів. Да? Конституція лише містить застереження стосовно Верховної Ради, да, що вибори будуть відбуватися протягом півроку після того, як закінчиться воєнний стан, да, будуть оголошені вибори, от, і ЦВК оголошує вибори, і вони призначаються. Але для цього, зрозуміло, треба, скоріше всього, вносити зміни в Виборчий кодекс, тому що стоїть питання, що це будуть за вибори. Це, скоріше всього, там стоїть питання про яка це буде каденція Верховної Ради. Це очевидно, що це не чергові вибори, а вибори для поновлення діяльності парламенту у новій якості. Да, і це буде на певний перехідний період. Да, тобто це вибори перехідного характеру. Конституція мовчить стосовно виборів президента, але закон про воєнний стан говорить, що вибори не проводяться в умовах воєнного стану. Це цілком зрозуміло, тому що, по суті, під час екстраординарних правових режимів досить складно забезпечити базові принципи виборчого права, це вільне волевиявлення, да, рівне виборче право, змагальність учасників виборчого процесу, зокрема змагання політичних платформ. Бо дійсно під час війни, наприклад, ну, політика мовчить, все спрямовано на відсіч ворогу, да, всі зусилля, тому політичний процес він не є ключовий в таких обставинах. Да, от, і відповідно за таких умов, ну, вільне волевиявлення не може відбутися, і воно стає неактуальним. І відповідно діє концепція губернум куло, тобто це коли якщо корабль попадає в шторм, да, от, то капітана на капітанському мостку не міняють, він вже має довести корабель до тихої гавані в умовах <clears throat> шторму. Да, так і тут під час <clears throat> воєнного стану. Ну, з цієї точки зору досить дивне було рішення зміни, нещодавно зміни вищого військового керівництва, тому що Підстав зміни такої не вказано, по суті, вся верхівка змінена. Наскільки це буде корисно для військових дій, це, ну, доволі така, ну, не доволі нерозважлива позиція, і вона не має належної мотивації. Тому ми будемо спостерігати <clears throat> за цим процесом, але тим не менше, ще раз підкреслюю, ключовим тут є той факт, що дії екзекутиви, тобто президента і уряду, вони ж підлягають судовому парламентському контролю. Ну, зважаючи на те, що у нас парламентський контроль в стані анабіозу вже за майже всі роки незалежності, за винятком окремих періодів часу, то, зрозуміло, залишається увага і актуальність, власне, судового контролю. От. Якщо взяти суди, то Конституційний суд в стані напівпаралічу, да, там у нас лише 13 суддів, і то ще незабаром один суддя, в нього закінчуються строки повноважень, і, зрозуміло, вся надія на теперішній конкурс, який відбувається. От. Ну і друга надія — це на суди загальної юрисдикції, вже брати вже ті справи, які підвідомчі Верховному суду в цьому відношенні, насамперед це Касаційний адміністративний суд в складі Верховного суду, але ці юрисдикційні можливості дуже обмежені, тому що основна увага сконцентрована <clears throat> на Конституційному суду і, зрозуміло, на діяльності його сенатів, які розглядають конституційні скарги, тому що попри дефіцит, так би мовити, кадрів в Конституційному суді, от, як би там не було, хоча б один сенат буде функціональний, і він може приймати рішення, і там вони володіють внутрішньою організаційною автономією, не можуть заміщати, тобто делегувати з одного сенату суддів в інший сенат, вони це можуть самостійно питання вирішити, якщо є нестача суддів, і відповідно для того, щоб приймати відповідні рішення для забезпечення прав людини. Таким чином забезпечується континуїтет влади і функціональність влади, да. Але от основна річ, коли держава діє в умовах екстраординарних правових режимів, це наявні ресурси, <clears throat> це інституційна спроможність, тобто функціональні можливості держави реалізовувати свої повноваження певним чином і забезпечувати національну безпеку у всіх її аспектах, так? Тобто це і обороноздатність, це і економічну сталість, да, і епідеміологічну безпеку, і забезпечення довкілля. Ну, тобто ми давайте підставляємо під це різні от ці екстраординарні юридичні режими, да, от, на автоматі, да, і відповідно таким чином органи влади мають забезпечити свою функціональність. І, зрозуміло, воно передбачає консолідацію зусиль і Ну і це питання виживання, в кінці кінців, національної держави в таких екстраординарних умовах. Ну, а вже наступного разу будемо говорити про інституційну складову, про інституційний дизайн держави. Це ціла низка тем, які будуть стосуватися і поділу влади, які там є ляпи, недоліки, да, плюси, мінуси, да, і зрозуміло, пройдемося по інститутах влади вищого рівня, ну і організації влади по вертикалі згідно принципу субсидіарності. На сьогодні у нас все. До відення, тобто до побачення. Скоро знову побачимося. Будьте здорові і слава Україні!